Усім привіт! Я вам зараз розповім коротко про сюжет книги Ернан Діас «Довіра». А далі я розкажу більш детальніше про ідейний зміст, саме про важливі ідеї, які піднімає Ернан Діас у цій книжці. Щоб розуміти контекст цієї історії, варто згадати 1920-ті роки в Америці, які були, так би мовити, характерні економічному зростанню активному, оскільки після Першої світової війни був бум на підприємницькій діяльності безпосередньо, і всі активно як робили бізнес, так і вкладалися в цей бізнес саме на фондовій біржі. Тобто, які б акції американці не купили, вони відразу зростали в ціні. Відповідно, цей тренд підхопили як, так би мовити, знані інвестори, так і прості пересічні громадяни. В принципі, це швидко переросло в певну бульбашку, да, і вже в 1930-х роках ця бульбашка лопнула, що і посприяло великій фінансовій кризі. От, це такий контекст, в якому ведеться ця розповідь. От. З приводу самої книги, да, тут є головна героїня, письменниця, її наймає до себе один відомий, дуже відомий інвестор-банкір. І він просить її написати його біографію, тобто він буде їй начитувати своє життя, да, вона має записувати це все, оформити, і він в результаті видасть цю біографію від себе. От, для чого це йому потрібно? Він їй пояснює, да, розповідає, що є такий письменник Гарольд, який написав історію про нього, але в дуже доволі такому негативному ключі. І ми знайомимося з цією історією. Ця історія ведеться про те, що цей інвестиційний банкір, да, одружився на своїй коханій дівчині, і він поводився доволі самовпевнено по відношенню до своєї діяльності, да, як інвестиційний банкір, і доволі прохолодно до своєї дружини. Ну, в принципі, так і здається з цієї історії, на мою суб'єктивну думку. Да? І всі вважали, що цей інвестиційний банкір, він просто бізнесмен від Бога, по суті, да? Інвестор від Бога. Бо його стратегія інвестування вражала всіх, він заробляв шалені статки. От, його дружина займалася, вона була філантропкою, да, займалася благочинністю. От, в принципі, так би мовити, розтрачувала його гроші, але він якби не проти був цього, навпаки, її підтримував у цьому. І одного разу, одного дня вона захворіває, да, стає психічно хворою, він намагається її врятувати, але, на жаль, вона закінчує своє життя смертю трагічною, оскільки її чоловік, ну, цей інвестиційний банкір, захотів спробувати новітній метод в лікуванні психічно хворих людей.
Тим, що вживати певні ліки, які, так би мовити, сприяють судомам. І в страшній судомі вона й померла. І, в принципі, цей письменник Гарольд, да, можна так би мовити, звинувачує його в смерті дружини. І в реальному житті, ну, тобто в житті, да, книжки, цей інвестиційний банкір, йому не сподобалася ця історія, так як вона показує його дуже холоднокровним, да, трошки розповідає про те, що нібито він винний в смерті дружини, і також розповідає про те, що він винний, один із тих людей, які винні в фінансовій кризі. Відповідно, наш інвестиційний банкір хоче свою альтернативну історію видати, ну, нібито як справжню. І він начитує, да, цю історію, ми розуміємо хід його думок, да, і що він саме розповів в своїй історії, в своїй версії історії, да, що він, по суті, якби дотичний всього лиш до фінансової кризи, він себе чітко виправдовує, він каже, хоч він і поводився егоїстично, але вірно, оскільки він вважає, що егоїзм це, так би мовити, ну, якби індивідуальний егоїзм, да, в кінці кінців сприяє благополуччю країни. Тобто, якщо кожен із нас буде діяти егоїстично, то, відповідно, це принесе велике благо. Тобто, він таким самим чином на початку буму, да, фінансового давав можливість звичайним людям заробити, але коли він побачив, що бульбашка наближається і крах фінансовій системі, він поступив егоїстично, тобто зашортив, да, став в позицію шорт і при цьому зберіг купу своїх грошей, тим самим, аби зберегти капітал і інвестувати в його більш солідні проекти. Ну і, відповідно, таким чином він нібито як очистив цю фінансову систему від неблагополучних інвесторів. От, про свою дружину він побічно так розповідає, він попросив письменницю, аби вона, так би мовити, дотично розповіла про його дружину, що вона просто любить музику, спокійна, тиха, що дуже корисно вплинула на його життя, от, а вона померла від раку. Ну, по його версії, да, вона померла від раку, а не була психічно хворою, як це розповідав <clears throat> письменник Гарольд. От, і нашу письменницю, та, яка писала цю біографію для нашого інвестиційного банкіра, вона трошки з недовірою ставилася до цього, оскільки їй постійно чогось не вистачало. Не вистачало певних деталей, їй не вистачало більше розлогішої історії його дружини. Але вона не могла докопатися до суті, він був настільки багатим, що вражав її силою, цією міцю, да, і вона навіть відчувала себе в небезпеці поруч із ним. Тому не хотіла нічого йому казати, да, сперечатися з ним.
а, так би мовити, заробляти тихо гроші і писати історію. Вона написала до цю біографію, ми з нею познайомилися, і через пару днів наш інвестиційний банкір помирає. Наша головна героїня здивована дуже, да, потім, є, так би мовити, цю книгу ніхто не видав, да, цю його біографію. Через десяток років наша письменниця усвідомлює, що вона вчинила негідно, да, по відношенню до дружини загиблої цього інвестора, і взагалі негідно в плані того, що вона, так би мовити, ісказила ось цю от історію, а не, так би мовити, вчинила гідно, да, і праведно, що докопалася до суті і, відповідно, розповіла правду. От, хоч попри те, що книга не видана була, але тим не менш вона якось себе не зовсім добре почувала. І тут вона почала робити дослідження, да, намагалася знайти щоденник дружини цього інвестиційного банкіра. От, і вона знайшла, і тут нам постає третя історія від дружини цього інвестиційного банкіра. Да, і ми нібито, знаєте, повинні зрозуміти правду, яка була прихована як в письменника Гарольда, да, так і в історії від інвестиційного банкіра. І тут ми розуміємо, що дружина справді вона була хворою на рак, вона веде щоденник вже з лікарні, із пансіонату, жаліється на своє здоров'я і трохи розповідає про самого свого чоловіка. І тут ми розуміємо з її слів, що вона була насправді тим інвестиційним генієм. Тобто її чоловік, він збагатився виключно за рахунок її таланту, да, і надзвичайному розуму. До речі, про її надзвичайний розум також і говорив Гарольд в своїй історії. А у своїх щоденниках дружина розповіла про те, що вона винайшла систему, дослідила ринкову поведінку інвесторів, ринкову поведінку акцій, да, як вони падають, зростають в ціні, і підказала своєму чоловіку. Відповідно, до зустрічі з нею він не володів такими статками. А тоді, коли вона поділилася із ним своїми аналітичними напрацюваннями, він почав масштабно заробляти на це. Ну і, відповідно, це не могло б статися, якби в нього не були такі, знаєте, характерні особливості, типу як впевненість, сміливість і так далі. Тобто цей симбіоз, він посприяв тому, що вони стали надзвичайно багатими. Але що в історії Гарольда, да, що і в автобіографії самого інвестиційного банкіра, вони не розповіли про те, що насправді дружина допомогла заробити великі статки на цьому інвестиційному банкіру. І тут після цієї історії інвестиційний банкір постає вже з тієї сторони як негідник, да, який взагалі не захотів розповідати абсолютно ніяку правду про його дружину, про те, що він багатий виключно за рахунок того, що це дружина, да, допомогла йому заробити такі статки. От, і, по суті, в його історії вона недооцінена як людина, да, як дружина безпосередньо. Отже, це коротко про сюжет, так би мовити, такий поверхневий, щоб ви мали розуміння, про що буде вестися далі мова. Які основні ідеї розглядає автор, да, Ернан Діас саме в цій книгі? По-перше, це ідея грошей. Тут гроші постають як щось богоподібне. І, ну, є це пряма цитата, да, один із героїв типу каже, що гроші дійсно щось від божественного, оскільки воно мірило усіх речей, да, воно великий інструмент влади, тобто із цими великими грошима наш головний герой, він міг підкорити будь-що і будь-кого своїм впливом, да, і багатством. От, а от, наприклад, батько письменниці, да, яка писала біографію для інвестиційного банкіра, вона, точніше, батько цієї письменниці, да, він таки був комуністом, да, затятим, який марксистом, навіть так би сказав, який він був проти цих грошей, і він казав, що гроші – це фікція, а фінансова система – це фікція фікції. Тобто це абсолютний якийсь абсурд, да, всього лиш папірці, але попри те, що це папірці і фікція, багато хто з людей вірить в це, і воно дійсно надає владу і силу. Тобто лише колективне сприйняття грошей як чимось дійсно корисним та важливим робить гроші настільки потужним інструментом, да, в руках людей. От, і те, що гроші мають силу, здатність, да, змінити суспільство, ну і суспільні правила, ну і відповідно, так би мовити, збагатити когось, да, а когось розорити, да, оскільки фінансова криза в 30-х роках в Америці, вона, в принципі, показала, як система є інколи слабкою, да, і попри те, що люди створили цю систему такою слабкою, створили такою слабкою і не змогли з нею справитися, і, в принципі, вкладаючи ці гроші в папірці, да, всього лише якісь акції, які мають нібито як надавати владу, ну, тобто владу над певним бізнесом, да, як частку, володіння часткою бізнесу, вони призвели до великого краху і до такої суттєвої трагедії, да, з точки зору фінансових криз. От, наступна ідея – це егоїзм. Тут автор розглядає, наскільки люди є егоїстичними самі по собі за своєю природою, І як на прикладі нашого інвестиційного банкіра, що він думає лише про себе, про свої статки. В принципі, він використовував свою дружину для збагачення, хоча його дружині, да, не були зовсім цікаві ці от великі гроші. Хоч вона йому допомогла збагатитися, але їй було більше цікаво музика, мистецтво, було цікавіша філантропія, да, вона допомагала дуже багато людям. От їй це цікавило, а не сама суть збагачення. А його цікавило саме збагачення, да, і він використовував це на максимум. І як в своїй історії, да, як він повівся егоїстично, що взагалі не хотів ділити своє надбання з дружиною, попри те, що він її ніби як любив. Да, але такий його хід думок, да, його такий от вчинок. І те, як головний герой виправдовує егоїзм, він типу каже, що егоїзм, да, це запорука капіталізму <clears throat> і добробуту держави, що якщо ми всі будемо вчиняти егоїстично, <clears throat> то це принесе велику користь державі самій, да, як добробут, тобто це з концепції Адама Сміта невидима рука ринку. От. І головний герой виправдовує свій егоїзм, да, і тут дійсно постає питання з приводу того, а чи цей егоїзм якби виправданий, а чи ні. Чи дійсно він корисний для нашої соціополітичної системи, яка зараз вибудовується, да, і економіки загалом. Ну, з точки зору економіки, да, яка домінує, над якою домінує матеріалізм, то, мабуть, да. Ну, це ніби якби логічно, бо ми заробляємо гроші, маємо витрачати, да, і чим більше ми хочемо цих грошей, <clears throat> тим більше ми будемо витрачати і тим самим збільшувати ВВП. От. От. Але ж з тієї точки зору, що, наприклад, якщо розглядати цю фінансову кризу, то всі люди вчинили егоїстично, а в результаті більшість залишилася ні з чим. То якийсь виникає в певній мірі абсурд, да, що людина вчиняє егоїстично, але в кінцевому результаті ця стратегія являється невірною, да, в довготривалій перспективі. От. Наступна ідея автора – це суб'єктивність історії. Тобто після прочитання самої книги в нас виникає певний дисонанс, да, і питання, а кому ж вірить? Вірить письменнику Гарольду, да, який написав якби з третьої сторони свою історію, <clears throat> вірити інвестиційному банкіру, да, чи вірити дружині інвестиційного банкіра. Бо кожен же ж написав свою історію, да, про ці події, в принципі. От. І навіть попри те, що історія дружини інвестиційного банкіра виглядає як найбільш правдоподібною, Все ж таки, ми також не можемо повноцінно покладатися, бо вона писала це в стані під морфієм, бо вона хворіла раком, от, і більшість часу вона проводила під морфієм, тобто під потужним знеболювальним. От, і таке от питання, що це і не головне, в принципі, от, докопатися до істини цієї історії. Да? Бо Ернан Діас намагається нам показати, що історія, вона суб'єктивна. Кожен дивиться на одні й ті самі події по-своєму, і по-своєму він правий. Що мається на увазі, що якби не щоденник дружини інвестиційного банкіра, да, ми б вірили або Гарольду, або самому інвестиційному банкіру, і мали б таке тут уявлення про історичні події цієї сім'ї. І що б це змінило загалом? Ну, мабуть, нічого, да, ми б або прийшли до висновку, що інвестиційний банкір негідник, або взагалі б не мали ніякої думки про нього. І так би мовити, історія б так і жила б. Да, і якісь би події, в принципі, змінилися від знання, а якісь ні. Але, так би мовити, ми все одно б не знали правди, і чи правда тоді важлива, якщо ми не здатні докопатися до неї. От це от питання намагається донести до нас Ернан Діас, що будь-яка історія, да, вона суб'єктивна, і тут в нашому 21 столітті, мабуть, також не варто очікувати повноцінної об'єктивності. Вірно сказати, що варто прагнути до цієї об'єктивності, але чи є ця об'єктивність, коли кожен має своє уявлення, да, про минувші події, намагається про них розповісти, і це абсолютно суб'єктивна історія. От. І те, що історія може бути суцільною вигадкою під впливом великої сили. Цю силу мав інвестиційний банкір, да, і через свій вплив, свою владу, да, міць, купу грошей, він міг би видати свою біографію і змусити суспільство повірити в цю от біографію, да, в цей от перебіг подій, про який він говорив безпосередньо. Так як весь наклад книжок від Гарольда, да, оту його критику, він викупив, да, і не допускав, щоб вона поширилася в широкі маси. Тобто, от як гроші в даній ситуації змінили, по суті, історію, як таку, ну, хід історії, да, або як вони блокували доступ інформації до суспільства. І тобто під впливом цих грошей, цієї влади, він міг трактувати історію, як би йому хотілося. От, написати будь-який, не знаю, будь-яку суб'єктивну свою правду, да, в яку він сам уже вірив всередині історії. Бо, от, наприклад, коли письменниця придумувала йому певні сюжети з приводу його історії з дружиною, він почав повторювати ці сюжети. І тут вона розуміє, що він сам повірив у свою ж вигадку. Тобто, навіть попри те, що на початку він знав, що його історія буде вигадкою, да, в кінці ж він сам уже повірив в неї. Тобто, наскільки потужні наші слова, наші думки на нас самих, що ми ладні повірити в свою ж історію і інтерпретувати минувші події так, як нам хочеться. Да, і незважаючи на те, що істина може бути і є абсолютно іншою. От, це була основна думка автора з приводу того, що правди як такої інколи можна не знайти, і з таким перебігом подій, да, відсутністю правди потрібно якось уживатися, або потрібно постійно бути в пошуках істини, прагнути до цієї істини, аби не жити в ілюзіях. Ну, якось так. В принципі, я рекомендую вам усім почитати про цю книгу і знайти для себе актуальні якісь ідеї. Дякую.